Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дивлюся я, що робить влада наша, і думаю, для чого? Для чого? А міністр іноземних справ Кулеба каже, що українці, зброї немає, повинні відбиватися від росіян лопатами. Міністр інформації, трансформації Федоров каже, що українці повинні збирати дрони і за свої гроші купувати запчастини, деталі. Інші кажуть, кожен день же кричать: донатьте ЗСУ. Таке враження, що у кожного українця печатний станок вдома і він повинен донатити ЗСУ. Повинен, не питаючи, куди йдуть сотні мільярдів доларів. Вдумайтесь, скільки нам надала допомогу Америка, Європа, весь світ, це не одна сотня мільярдів доларів, десь 500 мільярдів доларів. Де ці 500 мільярдів? Так мало того ще, закон, прийнятий Верховною Радою 116 Д, який дозволяє під час війни повну перевірку фінансового становища кожного українця, починаючи від старенького пенсіонера до 18-літнього юнака. Повну перевірку бізнеса і, головне, ФОПів, які ледь виживають і наповнюють на 50% український бюджет місцевих громад. Скажіть, будь ласка, от я звертаюсь до влади, для чого це? Ну для чого? Люди ж уже не те, що виживають, люди просто вже існують. Прості люди просто існують, процентів 60 українців просто існує. Для чого добивати? Там знищують росіяни на фронті, а тут знищують свої. А куди українцю подітися і що робити? Питання риторичне. А з вами Ігор Швець, український історик та журналіст. Підпишіться на канал, дякую, до нової зустрічі.